Поїхали! Бажаю доброго часу кожному, хто завітав на нашу пряму трансляцію поєдинку групового етапу чемпіонату світу в Катарі дві тисячі двадцять другого року. Збірна Англії грає проти збірної України. Група Б. Ось перший матч для наших хлопців. І сьогодні на цьому ось поєдинку для вас коментатором буде працювати Артем або ж просто Арті.
Давайте ми для початку послухаємо національні гімни обох збірних, ну а потім я познайомлю вас зі стартовими складами. Отже, національний гімн збірної Англії. Ну а тепер гімн збірної України. Якщо у вас захоплює дух, це означає, що чемпіонат світу розпочато. І так, збірна Англії, стартовий склад на воротах під номером один сьогодні стоїть Джордан Пікфорд, четвірка захисників зліва направо, третій Бен Чілвелл, п'ятий Джон Стоунс, шостий Гаррі Магуайр, другий Кайл Волкер. Трійка півзахисників, одинадцятий Мейсон Маунт, четвертий Деклан Райс, капітан збірної Англії, двадцять третій Джуд Беллінгем. Ну і власне трійка нападників, десятий Рахім Стерлінг, дев'ятий Гаррі Кейн, сьомий Філ Фоден, головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт. Ну а тепер стартовий склад збірної України. На воротах під номером один стоятиме Георгій Бущан, четвірка захисників зліва направо, шістнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, тринадцятий Ілля Забарний, двадцять перший Олександр Караваєв. Трійка півзахисників, сімнадцятий Олександр Зінченко, восьмий Руслан Малиновський, десятий Микола Шапаренко. Ну і трійка нападників, чотирнадцятий зліва в, е, в атаці буде грати Михайло Мудрик, на вістрі під номером одинадцятим Артем Довбик, ну і сьомий Андрій Ярмоленко, капітан збірної України. Познайомив вас я зі стартовими складами, а забув сказати, що головний тренер, власне, збірної України Олександр Петраков. М'яч вже встановлено в центрі поля, саме збірна України буде його розігрувати, друзі. Дає рефері стартовий свисток, а це означає, що збірна України розпочинає свій шлях на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року в Катарі вже прямо зараз. Бажаємо нашій збірній тільки перемоги, тільки вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю сьогодні приємного перегляду. Давайте будемо вболівати та підтримувати нашу національну збірну, щоб не сталося. Одразу хочеться розпочати з приємних новин, адже Микола Шапаренко повернувся після травми і сьогодні він вже в стартовому складі і грає проти збірної України. Зараз може бути небезпечно. Філ Фоден непогано на Стерлінга. Стерлінг пробиває по нашим воротам. Георгій Бущан на місці. Георгій Бущан перший сейв у сьогоднішньому поєдинку. На восьмій хвилині збірна України вже могла пропустити перший м'яч. Однак Георгій Бущан також повертається після травми. Також він ось доволі довго Відновлювався, але почав грати за київське «Динамо». Ось і згодом також був викликаний до лав збірної України, куди поїхав на чемпіонат світу. І сьогодні він також в стартовому складі. Сьогодні він грає проти збірної Англії. І сьогодні він вже показує майстер-клас. Перший сейв у його виконанні Молодченка. Ось другий удар по нашим воротам. Знову ж таки, Рахім Стерлінг пробивав, але в положенні поза грою перебував двадцять третій номер збірної Англії Джуд Беллінгем. На щастя для нашої збірної все обійшлося дуже добре. Ілля Забарний з м'ячем на Караваєва на правий фланг. Караваєв по флангу віддає на Ярмоленка. Ярмоленко пришвидшується. В центрі в нас є Руслан Малиновський. Малиновський все ж таки не вирішив віддавати туди на фланг на Андрія Ярмоленка. Шапаренко, Ярмоленко. Ярмоленко з м'ячем відпасовує на Караваєва. Караваєв знаходить Шапаренка. Шапаренка, можливо, з цієї відстані можна пробити. Микола розвертається, знаходить знову ж таки Ярмоленка. Ярмоленко навісна подача до штрафного майданчика. Михайло Мудрик нав'язував боротьбу на другому поверсі, але ж Михайло Мудрик і <laughs> центральні захисники збірної Англії. Стоунс, Магуайр на голову вищі за нашого Михайла, тому абсолютно без шансів. Знову подача з правого флангу. Караваєв цього разу і знову Михайло Мудрик в центрі уваги. Не розумію, де Артем Довбик, чому подачі йдуть, не йдуть, власне, на Артема Довбика. Може бути атака збірної Англії, швидка перехоплення від Іллі Забарного. Все спокійно, все добре. І помилка, яка ж помилка від Олександра Зінченка. На щастя, нас підстрахував Віталій Миколенко. Знову збірна України з м'ячем, контролюємо. Ну, доволі непогано. Не доволі непогано відчуває себе збірна України. В будь-якому випадку за тридцять зіграних хвилин я не хочу сказати, що ось збірна Англії нас якось ось піджимає, що збірна Англії не дає нам грати. Ні, збірна Англії дає все ж таки нам грати, комбінує. Ось перепасовується збірна України. Так, немає небезпечних моментів ось коло, власне, воріт англійців. Однак, я думаю, вони будуть, якщо ми продовжимо ось так оборонятися і ось так, в принципі, тримати м'яч. Може бути зараз перший кутовий для збірної Англії, однак ні. Непогано зараз в обороні діє Віталій Миколенко і у Гаррі Кейна. М'яч відбирає так, що той втрачає і виходить за межі поля саме від англійця. Георгій Бущан розігрує з Миколою Матвієнком. Матвієнко, Миколенко, Матвієнко знову в центр на Зінченка. Зінченко. Зінченко перевів гру на лівий фланг, точніше на правий, перепрошую. І перший тайм ось так дуже швиденько закінчується. Рахунок один один. Давайте дивитися на статистику. Бачимо володіння м'ячем за збірною України шістдесят п'ять відсотків. Ударів у нас взагалі нуль. І, власне, можемо розпочати тайм номер два. Подивимось, ось, що запропонує нам Петраков у другому таймі, чи будуть якісь заміни по ходу ось перерви. Я не бачу, щоб хтось новий з'явився на футбольному полі. А це означає, ми продовжуємо так, як і розпочинали цей поєдинок. Філ Фоден вривається по правому фланзі, відпасовує на Гаррі Кейна!
Ух ти, на жаль, другий тайм розпочався для збірної України не дуже вдало. Чомусь не накрили Філа Фодена, не накрили його на правому фланзі, дали досить легко пройти. Вірвався він до нашого штрафного майданчика. Ось Миколенко, це його фланг. Не закривав він Фодена, той відпасував на спокійного та вільного Гаррі Кейна, і той в дотик. В дотик прошиває Георгія Бущана. В принципі, питань до нашого голкіпера в мене ніяких немає, однак є запитання до того, як ми так просто дали пройти по правому фланзі, вірватися до нашого штрафного майданчика і віддати передачу. Ось, не розумію. Однак будемо надіятись на те, що збірна України не посипеться, але я бачу, що знову помилка і відбір. Молодчинка на місці. У нас Ілля Забарний, м'яч відбирає. Караваєв. Малиновський. Ах, Ярмоленко м'яч втрачає, але і збірна Англії також м'яч втрачає. Знову атака збірної України. Караваєв. Порушення правил було, але збірна України продовжує. Ярмоленко, Микола Шапаренко. Довбик, Зінченко непогано переводить гру на лівий фланг, на Михайла Мудрика, той на Миколенка. Миколенко подача на Ярмоленка. Ярмоленко там Малиновський пробиває. Малиновський пробиває Малиновський! Від поперечки м'яч влітає у сітку воріт збірної Англії. Джордан Пікфорд без сили. Ну, я, я і не сумніваюся. Я не сумніваюся, тому що яка пушка полетіла з одинадцяти метрів. Ви просто подивіться, Миколенко все ж таки виправляє ситуацію, виконує навіс з лівого флангу спочатку на Андрія Ярмоленка. До нього м'яч не дійшов, а потім вже Руслан Малиновський на другому поверсі намагався зіграти головою. Також м'яч не зміг, не, не зміг вдало пробити. Однак відскок вдалий до Малиновського, і той вже далі гарматою не прощає збірну Англії. І збірна України зрівнює рахунок, друзі, один один. На чемпіонаті світу перший м'яч забиває Руслан Малиновський за збірну України. Вітаю кожного вболівальника збірної України. Час ще є, ще тільки шістдесят сьома хвилина. Але, в принципі, час є ще і програти, і, і перемогти у збірної України. Подивимося, що буде. Поки що збірна України непогано обороняється. М'яч ми відібрали. І Матвієнко, яка помилка. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн все ж таки виборює м'яч. Райс, Маунт. Знову Райс пробиває по воротам Райс. І що? Ні! Ну як так? Ну чому такий прикрий відскок пішов на Рахіма Стерлінга? Чому там нікого не було з наших футболістів? Рятує Георгій Бущан збірну України першим ударом від е, Райса. Ось, але далі добивання і, на жаль, дуже прикро, але забиває Рахім Стерлінг абсолютно в порожні ворота.
Тут, знову ж таки, ніяких питань до Георгія немає, тільки питання до того, чому не стримали Рахіма Стерлінга, чому його ніхто не накривав у цій ситуації. Не розумію, але два один. Знову збірна Англії виходить вперед. Одразу реагує. Олександр Петраков випускає три футболіста свіженьких збірної України. Артем Довбик пішов з футбольного поля, Роман Яремчук замість нього з'явився, замість Михайла Мудрика з'явився Віктор Циганков. Ну і замість Миколи Шапаренка з'являється Олександр Піхальонок. Нічого страшного, в принципі, збірна України в першому таймі доволі ось часто володіла м'ячем. Будемо надіятися, що буде якась така контратака швидка і ми зможемо забити. Можливо, ось зараз Віктор Циганков, Віктор Циганков, подача на Романа Яремчука. Ні, то все ж таки був Руслан Малиновський. Однак м'яч все-таки не доходить до наших хлопців. Збірна Англії, перехоплення. Рахім Стерлінг, зупинити його, будь ласка. Зупинити Матвієнко, пролітає повз м'яча. Далі передача на Белінгема, Беллінгем на Райса. Райс з дальньої відстані пробиває, влучає у Матвієнка. Заблоковано, і вже збірна України може організувати свою швидку контратаку. Піхальонок, Ярмоленко, Піхальонок розвертається. Ну, <laughs> дуже класний фід від Піхальонка в центрі поля. Роман Яремчук, яка ж передача на Олександра Зінченка. Зінченко пробиває, Зінченко! два два! Ось це так потужна гармата від Олександра! Під самий кінець поєдинка збірна України рятується! Рахунок два два! Олександр Зінченко! Ви просто подивіться на цей потужний удар з сімнадцяти метрів! Під самісіньку стійку! Під самісіньку стійку пробиває Олександр і пробиває Джордана Пікфорда! два два все ж таки рятує! Рятує збірну України Олександр Зінченко! Фантастика! вісімдесят восьма хвилина зустрічі! Ще не так багато залишилося протриматись, і ось перше залікове очко, перший пункт заліковий, як ви його називаєте, не знаю. Ось для збірної України буде здобутий на цьому чемпіонаті світу в Катарі. Але потрібно протриматися. Дві хвилини компенсує арбітр, збірна Англії в атаці. Будь ласка, протриматися. Все, дві хвилини вийшло. Будь ласка, рефері, свистіти. Ей, чому? Ілля Забарний? Що? Маунт? Як? Що відбулося? Третя хвилина вже компенсована. Чому? Мейсон Маунт забиває все ж таки, перекидає Георгія Бущана, але ж що за помилка від Іллі Забарного? Ось тут давайте дивитися, спочатку Матвієнко невдало зіграв в обороні, а потім Ілля Забарний перший був на м'ячі і, віддаючи передачу, Маунт його обікрав. Обікрав, вийшов віч-навіч з Георгієм Бущаним і перекинув його.
Я, якщо чесно, в шоці. Збірна України, здавалося б, вже грає в нічию. І на тобі на дев'яносто плюс третій доданій ми пропускаємо від збірної Англії. Мені здається, що щас, зараз просто потрібно розіграти м'яч і час закінчиться. Так. Так, друзі, перший матч для збірної України був дуже цікавим, однак е, прикрим, адже ми поступаємося збірній Англії. Далі у нас попереду два поєдинки. Проти